Привіт всім! Сьогодні я хочу підняти дуже важливу тему, це звільнення від установки «Я сама». Оскільки ми живемо в пострадянській країні, де просто із-за історичних подій жінкам доводилось брати на себе місію і обов'язки чоловіків просто по тій простій причині, що чоловіків не було. І от жінки тягнули дітей, побут, життя, родину. От, тому це просто вже в нашій історії, що жінки нашої країни, вони мусять тягнути на собі все. І ці сценарії передаються із покоління в покоління, від бабусь до мами і до нас. І, і щоб не передавати їх далі нашим дітям, варто попрацювати з цими сценаріями. Давайте згадаємо, як саме ми можемо, звідки в нас беруться ці установки. По-перше, це, а вже ж з дитинства. Тут нічого нового не скажу, але е, дійсно так. Це коли вам не давали зав'язувати ваші шнурки по півгодини вчитися, тому що мати кудись спішила, і їй краще було це зробити самій скоріше, аніж чекати, поки ви вовтузитеся. Це також, коли ви хотіли щось допомагати, а вам цього не давали робити. Це, це коли ви мали зробити щось доросле, будучи дитиною. Наприклад, якщо ваші батьки розлучилися, або батьки, батька не було, і мати все тягла, і а вже ж якусь частину вона несвідомо перекладала на вас. Наприклад, от у мене було, у мене було, що мати мені колись навіть так і сказала: ти ж мені як чоловік. От тоді в мене прям бам, блимнуло. Е, а я мала працювати, мати впала в депресію, а я робила все там, ну, прибирала то таке, я мала їздити, тягти важкі продукти десятикілограмові від бабусі. Це було, я була дуже вдячна, але я це просто ненавиділа. Це був для мене такий ад. Але я була кормилицею родини. Бо так, бо так. От. І е, такі історії, я думаю, що кожен другий чи третій е, член родини може згадати, коли замість того, щоб іти гратися з іншими дітьми, він мусив щось робити, тому що ну, ну нема кому. Або десь підробляти, або допомагати в якійсь роботі мамі. Все, частину дитинства, законну частину дитинства дитина вже не мала. Також, якщо були старші, молодші брати і сестри, і ви мусили їх доглядати. Замість того, щоб іти гуляти з своїми друзями, вам було сказано: ні, повертайся там раніше, там через годину вже давай йди додому. І ви з жалем наблюдали, як ваші друзі ще гуляють, а ви маєте гледіти маленьку сестричку чи братика. Це я вже не кажу про те, як це е, сказується потім на ваших з ними відносинах. От. Також, знову ж таки, це може ще може бути причина в тому, що ви е, ростете у такому середовищі, де е, не працювати і нічого не робити – це ганебно. Наприклад, це дуже часто стосується сіл, невеличких містечок, де всі навколо друг друга знають. Попрацювали, йдемо всією сім'єю на огород, потім йдемо допомагати кумам, сватам, братам на огороді, і тоді можна годинку відпочити. Це також звичка постійно щось робити, постійно працювати, вона також впливає на оцей ваший, на цю вашу установку «Я сама». Я маю щось робити, я маю допомагати сім'ї, це все на моїх плечах. От, і сюди можна також віднести оце невміння приймати поміч і подарунки, і компліменти також сюди. Тобто, якщо ви, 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 це також іде з сім'ї, коли ви вважаєте, що ну, за поміч баш на баш, треба обов'язково щось давати, наприклад. Якщо мені допоможуть, я маю теж буду щось віддавати, якийсь час, якусь допомогу, у мене цього нема, ні, я буду краще, я зроблю все сам. Або сама, або я буду винна, або так не прийнято в сім'ї, або в тому суспільстві, в тому ареалі, де ви виросли, або, або живете. Це так не прийнято, ні, допомога ні, подарунки ні. У мене було, що я, я зловила в собі установку, вже коли пропрацьовувала себе, що ем, Що я не хочу, бо я, я дивувалася, чому мені не дарують подарунків, а потім зловила установку, що я сама собі сказала, що не треба мені, я не хочу, я не люблю подарунки, я все зароблю сама. По ітогу я не мала ні того, ні того довгий час, допоки не зловила оцю, розумієте, ось крайності, коли ми йдемо в крайнощі якісь, вони не призводять до результату. Наприклад, якщо ви от подивилися, що ваша мати була така, все тягнула, то ви обов'язково або повторите цей сценарій, або підете щось в кардинально інше, і це також не приведе вас до вашого бажаного. Тому це, коли ви бачите оці сценарії батьківські, їх не треба від них відскарачкуватись. Ви маєте їх визнати, прийняти, що так, у ваших батьків було так, але я буду робити по-іншому, в мене буде все своє. Я вистрою свої сценарії. На своїх консультаціях я якраз і пропрацьовую такі також оці установки. Своїми клієнтами ми от ці установки виймаємо, по-перше, тому що багато, от ми, ми, кожен час, ми кожну хвилину щось таке робимо, що в нас вже на підсвідомому рівні, і ми навіть, ну, не розуміємо, що може бути по-іншому. А може, і це можливо їх змінити, але не зараз. Але почати можна вже там, ну, трохи не зараз. Я розкажу як. А коли ви йдете, от ця програма «Я сама», вона акумулює у вас чоловічу енергію. Вона також має бути присутня в жінки обов'язково, але їй не має бути, вона не має превалювати. Інакше тоді ви не живете, ви виживаєте на енергіях боротьби, виживання, якоїсь конкуренції. І оце, саме оця установка «Я сама», ви намагаєтесь на роботі весь час там показати, що ви, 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 ви беретесь за все, те, що вам треба, і те, що не треба. Ви йдете допомагати, якщо ви, наприклад, керуючий, йдете допомагати персоналу замість того, щоб робити свою законну роботу, тобто керувати, наприклад. Да? І, е, бо ви знаєте, як краще. З чоловіком, наприклад, там у вас чоловік може нічого не робити по хаті, ніякої хатньої роботи, тому що ви це зробите краще. І оці всі а, отакі невеличкі дрібниці, вони і роблять ваше життя, ваш тиждень, ваш день І ви потім дивуєтесь, а що це я не маю часу на себе, на дітей, чому всі отак до мене, чому я все роблю, а, а всі такі не такі. Ну, тому що ви все робите, тому що ви на себе все це скинули. І ви настільки звикли все це на себе кидати, що для вас вже ви не знаєте, як з цього вибратись. Так от, що ми робимо? Як з цього вибратись? Які є варіанти? Перше, це подивитись, на якому ви в себе місці. Тобто, якщо ви оце все тягнете, якщо ваше, ви не, не можете керувати своїм життям, тому що ви на себе на все це навалили і продовжуєте навалювати, то ви не на першому місці в себе. Це по-перше. По-друге, ви повинні визначити рівень вашої е, чоловічої та жіночої енергії. Розкривати свою жіночність. Якщо у вас дійсно ця установка «Я сама», то вам треба розкривати свою жіночність, розкривати свою сексуальність. А, у мене є закритий телеграм-канал, вхід до якого коштує зараз сто двадцять дев'ять гривень всього, і там я даю безліч технік. Це, наприклад, якщо ви по якимось причинам не хочете або боїтесь поки що йти на консультацію, ви можете просто пропрацьовувати самі себе за допомогою медитативних технік. І е, розкривати вашу сексуальність, розкривати себе, пізнавати свою жіночність. І е, ви почнете розуміти, що вам треба і що не треба. І позбуватись потроху від цих, від цих установок, які вам не потрібні, які не ваші. От. І найголовніше, що, що ви можете зробити вже зараз, це ви маркуєте кожен момент. От після цього відео ви почнете помічати, так? От я оце от роблю, мені це важко, мені це некомфортно. Я від цього, значить, а це взагалі моє, чи це оця установка, я сама дію? Це моя робота, чи це чоловік мій може зробити? Починайте маркувати за день, за тиждень, що ви робите те, що вам не треба, вам не потрібно, те, що ви робите, тому що це ви звикли оце все тягнути на себе. Визначте оцей список і потроху намагайтесь делегувати і на роботі, і в житті це на чоловіка, на своїх підлеглих або колег. Якщо це не ваше, якщо колеги на вас щось пихнули, а ви в цьому застрягли. <clears throat> Пробуйте, зразу у вас, з першого разу у вас не вийде, але ви пробуйте щось потихеньку, не забувайте посміхатись. Тобто, якщо ви підходите до чоловіка, відкрий мені банку, він так на вас подивиться, що сама не можеш. Підходьте з посмішкою, обов'язково, посміхайтесь, з добром. Ви звикли з нервами, а ви пробуйте з добром йти. Зовсім по-іншому ламайте оці схеми, ламайте свої негативні сценарії. І буде вам щастя. <laughs> От, і е, коли ви кожен день будете робити по маленькому кроку, отак воно у вас буде наматуватись, наматуватись, і потихеньку і навіть ваше оточення буде звикати. І ваш мозок, який звик десятиліттями робити оце все, оце все непотрібне, і, і не звільняти вам час на вас самих, він почне потихеньку до цього пристосовуватись, бо вначалі він буде опиратись спочатку. Це буде шоком, тому що є е, у вас уже нейронні зв'язки певні, які були десятиліттями, і коли ви своєму мозку кажете, ні, зараз ми робимо геть інше, він почне е, спротив, він буде великий спротив буде. Е, і, ну, і тому у вас почнуть щось виходити, якісь такі дуже цікаві речі, незрозумілі для вас. Щось буде не виходити багато. І, ну, тобто, але треба все одно йти, йти до цього. От. І, е, тобто, не забувайте, пропрацювання себе і цієї установки звільнить вас, ну, дуже від багатьох е, якби непотрібних речей у вашому житті. У вас звільниться час, і ви знайдете ваш work-life balance. Пишіть у коментарях, може, якісь ваші питання, ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм, там є багато цікавого. Якщо вам сподобалось це відео, в Ютубі в мене також багато ще цікавих відео, подивіться. І до нових зустрічей!